Цьогорічне літо для жителів курортного селища Лазурне запам'яталось не тільки вдалим туристичним сезоном, а й пристрастями, що поступово розпалювались на місцевому ринку «Комфорт». одинадцятого серпня наша знімальна група стала свідком ось цієї ситуації. Посеред торгових місць згуртувались з одного боку група осіб з держаками від лопат, з іншого – люди у камуфляжах. Поки сторони конфлікту з'ясовували стосунки, ми розбирались у ситуації. Поспілкувавшись з людьми, дізнались, що забудовник та орендар ринку намагаються відстояти свої права. Протягом семи років на орендованій ділянці землі Олександр Колесник за власні кошти облагороджував ринок. Проте одного дня дізнався, що він тут більше не власник.
Почему-то селищна рада решила, что это ихнее. Хотя не имея ни одного документа на это, как-то они умудрились в суде, э, значит, э, первое решение было в их сторону, да. Ну и расторгнуть еще э, договор аренды земли, тоже в одностороннем порядке, даже не ставя меня в, в курс вообще. Просто собралась э, селищна рада, проголосовали, давайте э, отнимем землю у Колесника.
Орендар ринку Олеся Кумпан також не може зрозуміти, чому справа семи років її життя тепер належить іншим, демонструє чималу кількість документів.
Вот есть сертификат СГАСКа о том, что весь рынок построил и ввел в эксплуатацию Колесник. Есть даже независимая судебная экспертиза, назначенная судом, где четко обозначены э, части. девяносто шесть процентов всего рынка построено Колесником. Это новое строение. Сельский совет передал рынок э, коммунальному предприятию за тридцать пять тысяч гривен в год. Коммунальное предприятие, в свою очередь, на следующий день передает юрлицу рынок сроком на четыре месяца за двенадцать тысяч гривен. Где пополнение бюджета? Целый год селищный голова Коваленко вместе со своим замом Кокотой обманывал людей. В чем? В том, что они забрали землю, теперь она принадлежит сельскому совету. Хотя только в две тысячи пятнадцатом году было подано заявление в суд о расторжении договора аренды с Колесником.
З початку так званого рейдерського захоплення забудовника та орендаря ринку взагалі не пускали на територію торгових місць. Тому підприємці уклали договір з приватною охоронною фірмою. Проте вони навіть не очікували, що саме їх охоронці потраплять у Лазурненське відділення міліції, а в подальшому і взагалі їх супроводять за межі селища. А от на чоловіків, що прогулювались з держаками від лопат, представники правоохоронних органів навіть не звернули увагу. Тому ситуація набула продовження. Жителі курорту приїхали відстоювати свої права під стіни обласного управління Міністерства внутрішніх справ.
Мы хотим, чтобы провели служебное расследование отдельных лиц с правоохранительных органов, которые Приезжали и участвовали одиннадцатого числа в П Г Т «Лазурное». На- Как мы считаем, и здесь все изложено в документах, это были превышение служебных полномочий. Они заведомо уже были настроены на сторону рейдеров. И мы хотим, чтобы провели служебное расследование. На время расследования отстранили их от занимаемых должностей и привлекли к уголовной ответственности.
З тими ж вимогами вони звернулись і до прокуратури. Тоді активісти поспілкувались з заступником прокурора області Костянтином Кубатко, який запропонував написати заяву та подати всі необхідні документи до відомства.
Мы подали документы с требованием провести служебное расследование в отношении Ярошака Микла. Нас уверили, что в ближайшие сроки, буквально на следующей неделе, нам доложат результаты, уже хотя бы начало проверки, что выявлено. Мы пообещали в свою очередь им помочь, предоставить все необходимые материалы. Э, Надеемся, что все-таки будет плодотворная работа с прокуратурой Херсонской области.
Від працівників відомства мітингувальники вимагали й пояснення стосовно лазурненського селищного голови Руслана Коваленка, який, на їх думку, причетний до рейдерського захоплення.
Я уверен, что рейдерским захватом рынка руководил именно Коваленко Руслан Евгеньевич, потому что как он э, присылал своих людей, своего заместителя на рынок. К тому же Коваленко – это человек, который берет взятки. И вот буквально месяц назад, одиннадцатого августа, он получил э, срок за эти взятки восемь лет с конфискацией имущества.
Наша знімальна група вирішила перевірити цю інформацію. Ми приїхали до Скадовського районного суду, який розглядав справу Коваленка. Голова суду Сергій Пухальський вирок підтвердив та від коментарів відмовився. За законом судді не мають права давати оцінку винесеним рішенням.
Коментувати сприйняте рішення я не маю права. Доводи закриття провадження по справі були викладені в ухвалі, з якою ви можете ознайомитися.
На сайті Єдиного державного реєстру судових рішень ми ознайомились з вироком. Суд насправді ухвалив визнати пана Коваленка винним у вчиненні кримінального правопорушення та призначити покарання у вигляді позбавлення волі строком на вісім років, заборонити обіймати владні посади протягом двох років та конфіскувати половину майна. Сам Руслан Коваленко з рішенням суду не згодний і готовий доводити свою правоту в апеляційному суді. Говорить, що він відстоював інтереси громади, за це і постраждав.
На тот момент мне были подброшены деньги, и тогда было возбуждено уголовное дело против меня.
Однак за даними, що описані у вироку суду, зазначено, що гроші діючому сільському голові та його спільникам підкидали частинами і не один раз. У одній із статей газети «Вгору», журналісти якої також вивчали ситуацію, розписано Масштабність операції. Щоб схопити селищного голову на хабарі, міліціонери майже півроку відстежували його переміщення і переговори. В операції брало участь сто двадцять працівників Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю, Державтоінспекції, слідчих і оперативників, а також тридцять автомобілів.
По нашей просьбе и моих защитников сейчас э, занимаются некоторые спецслужбы. То, что это решение принялось э, под давлением определенным или заинтересованностью некоторых людей. И сейчас мое дело находится, э, передано было вот на днях в апелляционный суд.
Проте сам Коваленко, напевне, не на сто відсотків вірить, що апеляційний суд його виправдає. Термінове розлучення з дружиною десятого липня цього року можна сприйняти як засіб збереження своїх статків. Знаючи про судові тяганини сільського голови та вирок суду, односельчани не можуть збагнути, чому Коваленко й досі обіймає посаду. Особливо обурює людей, що Руслан Євгенович має намір брати участь у місцевих виборах та балотуватись ще на один срок селищного голови.
Как такое может быть, что Руслан Коваленко э, занимает до сих пор э, должность председателя и снова баллотируется на выборы председателя Лазурного? Возникает такой вопрос, имеет ли он на это право или нет?
Нас очень <laughs> всех даже смешит, на каком основании все это делается.
У свою чергу селищний голова не бачить в цьому нічого кримінального. Вирок суду у силу ще не вступив, тому він не передумав брати участь у передвиборній гонці.
Человек не может быть виновным до решения суда. То решение, которое вынесено, оно на бумаге, пока оно не вступило в силу. Э, Будем ждать решения апелляционного суда. Я принял для себя решение, что я иду на эти выборы.
Ознайомившись з вироком, з тими документами, які доступні в відкритому доступі, можна сказати з приводу цієї справи, як на моє бачення, дві складові. Перша юридична, і якщо говорити з точки зору закону, людина, даний, даний громадянин має право подавати на документи на отримання статусу кандидата в там, селищні голови, в депутати сільради, бо зараз іде якраз апеляційний процес. І до рішення апеляційного суду людина не вважається винною, і відповідно ми маємо чекати ось цього рішення. І, скажімо так, подавши документи, ось буде виникати колізія, як буде діяти комісія, якщо отримується вирок, і по великому рахунку вирок апеляційного суду вступає відразу в дію, і він стає чинним. Відповідно, треба буде запускати процес відкликання, штампик вибув, цілий каскад процесуальних дій. Питання інше етичності, скажімо так, тут залишається, як відреагують виборці. То вже до їх вибору і до того, як вони прийдуть на день голосування і за кого вони віддадуть свої голоси.
Люди меня поддерживают в этом. Если бы я не видел поддержки людей местных, э, вы знаете, когда приходят для те- люди в возрасте, и которые там Просто там говорят спасибо и просят тебя как бы, ну, не бросать это все дело, да, хотя уже устаешь от этого всего, я вам скажу, и морально, и физически, но это дорогого стоит.
Та як нам вдалося з'ясувати, не всі жителі Лазурного можуть відгукнутись добрим словом про роботу Руслана Коваленка та депутатського корпусу в цілому. Наприклад, більш ніж півроку тому знову ж таки до редакції газети «Вгору» звернулись невдоволені жителі селища. Журналіст Ірина Охваріна зустрілась з людьми, аби розібратись у ситуації.
В феврале этого года к нам приехали жители поселка Лазурного, попросили, чтобы мы приехали к ним в село на сходку. Они э, эту сходку запланировали еще за месяц, э, написали на имя председателя сельсовета и депутатов просьбу, чтобы они пришли к ним на встречу и отчитались о проделанной работе. Когда мы приехали, местный клуб был полностью забит. Прождали где-то полчаса, клуб неотапливаемый, холодный, но люди, тем не менее, не расходились, наоборот, подтягивались новые люди. Вот. И когда стало понятно, что никто к ним с отчетом не придет, люди возмутились и решили такую сходку сделать сами. Что мы думаем о сельском голове и о наших депутатах. В результате этой сходки они проголосовали признать работу сельского головы неудовлетворительной.
Люди також обурені, що на благоустрій селища виділяються захмарні кошти, а роботи ведуться поверхнево.
Делают то, что бросается в глаз, а то, за что можно отвечать, те объекты, которые как бы есть э, сложными, за которые нужно нести ответственность, которые должны экс- проходить соответствующую экспертизу, это не делается. То есть там подцепить фонарики на столбы, да, там кладбище э, спланировать, загорнуть. То есть на благоустройство тратятся сумасшедшие деньги. Все отталкивается, понятно, от депутатского корпуса и от головы. У нас э, депутатский корпус – это полностью элит-бизнес-структура. То есть они решают все кулуарно, в своих интересах, э, переступая э, любую букву закона. Есть вопросы объемные, которые касаются социального развития поселка, социально-экономического развития поселка, в которой должна принимать участие Лазуринская терри- территориальная громада. Но они решают все в своих интересах и, как бы, не считаясь громадой, э, стратегические вопросы решают как бы кулуарно.
У тих самих кулуарах вирішуються і земельні питання, які є яблуком роздору між депутатами та жителями селища. Наприклад, Сергій Білик розповів, що відстоював незалежність України у зоні АТО. Повернувшись, він написав заяву до селищної ради про безкоштовне отримання права на земельну ділянку. Законну частину землі хлопцю видали, але розпоряджатися нею він не зміг.
Надали земельну ділянку, де по генеральному плану селища її насам ну, нема. Земля загального користування. Тобто Е, парк, сквер, там, де люди будуть відпочивати. Надають там землю е, з, таки, з такою галочкою, що коли зробиться генплан, тоді вам присвоять номер того будинку, вашого, у вашої земельної ділянки присвоять номер і потім вже отримаєте.
Довгі блукання Сергія бюрократичними кабінетами не залишились без уваги. Депутатський корпус Лазурненської селищної ради на сесії прийняв рішення виділити йому іншу земельну ділянку.
Рішенням селищної ради надають мені землі, ну, як би вам сказати, в тому місці, де е, стануть старими мої внуки, і ще там не буде ні світла, ні води. Тобто для людей, які мають гроші в кишенях, які можуть звернутися до потрібних людей, вони землю знаходять. А для хлопців, які... Ну, це не тільки моя проблема. Всі е, учасники АТО, які прийшли, вже повернулися зі Сходу, то е, зіштовхуються з такою проблемою.
Через земельне питання довелось побігати по судам і власнику одного з приватних пансіонатів на березі Чорного моря Леоніду Аврамкову. Чоловік розповідає, він збудував справжній райський куточок для відпочинку, який користується популярністю у багатьох жителів нашої області, України та навіть за кордону. Та кілька років тому частину його земельної ділянки намагались відібрати шахрайським шляхом.
Вы понимаете, что если во власти стоит человек, э, председатель, который вот э, два года назад э, принял поддельные документы за моей подписью, якобы, что я отдал им кусок земли. Вот у меня была земля, ну, еще один участок, вот, и приняли. И тут же их отдали другим людям. Люди уплатили им взятки, их поймали. Суды, пересуды. Когда покупаются работники регистрационной палаты Украины, которые, когда покупаются нотариусы, когда покупаются судьи, у нас нет системы вообще. Все куплены. Вы поймите, сегодняшняя вся управленческая машина Украины, начиная с сельского головы, это люди, которые понятия не имеют в управлении.
Жителі села подейкують, що за всіма цими махінаціями стоїть не лише селищний голова. Мовляв, всіма земельними питаннями у селищі керує одна людина, так званий сірий кардинал.
Керует у нас есть Головащенко, главный мафиоз Лазурного, понимаете? Без его постсовет или сессии никакой закон не принимает. Земельные делянки только он должен. Он же тринадцать участков взял, продал. Он миллионер.
Місцевий житель показав нашій знімальній групі і скромний будиночок пенсіонера. Для того, щоб побачити другу частину домівки, нам довелось об'їхати цілий квартал.
З самим же паном Головащенко наша знімальна група познайомилась на сесії селищної ради. Зустріч була не з приємних. Микола Григорович дуже бурхливо відреагував на появу камери та журналіста у сесійній залі.
Рада має право не тільки, щоб дозвіл вам надати, а має право провести в закритому режимі засідання Ради. Зрозуміли це? Почитайте закон про місцеве самоврядування, а тоді приходьте.
Напевне, варто нагадати депутатам, що сесія обласної, міської, селищної та сільської ради є відкритим засіданням. Згідно закону України про інформацію, журналіст має право безперешкодно відвідувати приміщення суб'єктів владних повноважень. Ми ж сподіваємось, що під час сесійного засідання не розглядались питання державних таємниць. Треба відзначити, що саме у такому хаосі і проходить більша частина сесійних засідань. Депутати не в змозі домовитись один з одним, тому кращого виходу, ніж з'ясовувати стосунки під час розгляду порядку денного, не знаходять. Тільки закінчили лаятись з попереднього питання і знову завели шарманку.
Це не в оренду дається, а акт постійного користування.
Чого ж ви раніше не дивились те, що біле?
Дайте пять соток человеку. Саша, подожди, пожалуйста, Саша.
Самі ж депутати говорять, ось таким чином відбувається кожна сесія селищної ради. Буває навіть і гірше. Найшла коса на камінь і понеслось.
Все нормально, видите, решения принимаются, это все. Да, сессии бывает тяжелее еще даже, чем мы присутствуем. Ну, это жизнь.
Побачивши цей хаос на власні очі, ми переконались, у якій напруженій обстановці депутатам доводиться приймати важливі для Лазурненської громади рішення. Витрачаючи час на сварки, представники народу не в змозі сконцентрувати свою увагу на проблемах громади. Тому й не дивно, що іноді під час сесії виносяться абсурдні рішення.